Hej alle sammen, jeg er glad for at møde. Не зрозуміли, правда? А якщо я скажу то саме: «Здравствуйте, дорогие друзья, я очень рад всех вас видеть». <laughs> Нежданчик, правда? Ви мене зрозуміли. І в цьому проблема питання російської мови, яка йде від українців в Україні. Тому що їх розуміють. От я сказав перше речення данською мовою, і більшість не розуміють, про що я сказав. І друге речення я сказав російською, і ви мене, як правило, напевно, зрозуміли. І в тому проблема. Поки ми розуміємо російську мову, російськомовні українці, вони не будуть хотіти переходити, або дуже свідомі будуть хотіти переходити, але більшість вони не будуть хотіти переходити. Чому? Тому що людська натура така, це не тільки я говорю зараз про рускоязичних українців, а взагалі про людей як таких, вони шукають найлегші шляхи. І якщо їх розуміють в Україні, ну а зачем? А какая разница? Да? Але якщо б їх не розуміли, от тоді вже почнуться там суетиться. Тому що якщо ті самі люди, українці російськомовні, переїжджають кудись за кордон, де їх не розуміють, ну вони змушені шукати якихось шляхів порозуміння, і вони починають через третю мову, через англійську, якщо знають, якщо ні, то через перекладачів і якось вчитись і щось робити. Тому що життя змушує добровільно. І поки в нас є покоління ще людей, які розуміють російську мову, в нас дуже швидко питання русского языка, воно не зникне ніколи. Але є надія на наступні покоління. Тому що, наприклад, мої старші діти, вони не розуміють українською. Ну, я кажу українською, російською. Вони не вміють читати російських книжок, вони не вчились, вони не знають. Може, якщо вони ще десь там через п'яте слово розуміють якусь російську мову, тому що, ну, як мінімум, якийсь там Ютуб там і так далі зробив свою справу, то, ну, в більшості вони російською не розуміють. Читати книжку вони не зможуть. Їм треба читати або україномовну книжку, або англомовну книжку, тому що вони англійську вчили в школі і вчать її, і вони вміють це. А русский они не изучали, и они не понимают. І є надія на наші наступні покоління українців, які не будуть розуміти російської мови, і русскоговорящі українці, вони змушені будуть підлаштовуватись і її вчити добровільно, тому що їх не розуміють.
І зараз, насправді, дуже такі сприятливі часи, тому що, ну, мене вчили, здається, до 6 класу в мене був предмет російська мова, російська література, ну, тому що там це були там в 80-ті роки, там, початок 90-х. І тоді ще вчили цю мову. І я її розумію. Я нею практично спілкуюся, я розумію, я читаю нею. Більше того, я більшість свого життя читав російськомовні книжки, тому що, ну, не було нормальних перекладів українських. Ну, наприклад, ще років 10 тому було дуже важко знайти нормальну, адекватну якусь там книжку по бізнесу, написану, там, перекладену українською мовою. Їх не було. І там, ну, змушений був купувати там русский перевод і читати його. А зараз я заходжу в книгарні, і в мене просто аж душа співає, тому що шикарні книжки україномовні з шикарними перекладами. Тому що ще тих самих років 10 тому ті книжки, які там з'являлись з українськими перекладами, ну, то так якось кострубато перекладені, а зараз у нас вже нова якась плеяда шикарних перекладачів, які, ну, ти читаєш, і в тебе просто воно ллється. Ну, типу, бо от пам'ятаю, колись давно перші наші сучасні переклади, то було просто неможливо читати, а зараз кожна україномовна книжка перекладена, вона краще ще зроблена, ніж російськомовна. І я готовий платити за це гроші, тому що я кайфую від того. І причому, що зараз практично всі якісь світові бестселери, які буквально кілька місяців тому вони тільки були презентовані там, от десь за кордоном, вони через кілька місяців вони вже є тут в перекладі і вони продаються. Ну, це шикарно, так? Дуже багато є україномовного Ютубу, дійсно класного, якісного. От, не просто там показують якісь там дупи і груди, а дійсно хорошого і якісного контенту, який тебе якось розвиває, твою свідомість і так далі. Тобто зараз нашим дітям є, ну, набагато простіше вирости справжніми українцями, які знають українську мову, які знають там англійську мову, і вони не розуміють російською. От, і тоді, тільки тоді, русскоговорящі українці, вони, ну, якось добровільно захочуть асимілюватись, хоча якось не люблю називати це слово, але, ну, по суті так і є. І стати українцями і по мові. Але це має пройти покоління. Так от відразу тут зараз з палки загнати всіх вчити українську мову, ну, не вийде, тому що ми розуміємо російську. Як говорив колись Іван Огієнко, такий священник відомий, який переклав Біблію українською мовою повністю, шикарною українською мовою, це один з найкращих перекладів взагалі Біблії української, які тільки є. Він говорив, що Україна почнеться тоді, коли ми будемо їздити там в Росію з перекладачами. Я взагалі маю надію, що ми не будемо їздити в Росію, тому що, ну, а на що? Але як мінімум з рускоязичними Ми будемо говорити через перекладачів. Або через третю мову, наприклад, англійську. От тоді можна буде говорити про дійсно українську націю. Люблю вас.